Добрий день, діти! Урок математики. Тема уроку – грошові одиниці. Дії з іменованими числами, числа третього розряду. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть дату, дистанційна робота. Пишіть охайно, працюйте на уроці активно, слідкуйте за поставою. Під час уроку зупиняйте відео щоразу, якщо є потреба. Почнемо з математичного диктанту. Запишіть математичний диктант. Числа будете записувати в рядок через клітинку. Запишіть число, яке утворилося при додаванні 1 до 199. Число, яке йде за числом 140. Число, яке передує числу 160. Число, яке має такі розрядні доданки. Число, яке більше на 1 за число 182. Число, яке менше на 1 від числа 139. Трицифрове число, в якому відсутні одиниці першого розряду. Перевіримо. 200, 141, 159, 193, 183, 138, 120. Діти, зверніть увагу, на місці числа 120 може бути будь-яке трицифрове кругле число. Я впевнена, що з завданням ви всі впоралися. А зараз відкрийте підручник на сторінці 91, знайдіть номер 512. Перед вами купюри або банкноти. Діти, слова купюра, банкнота – це слова-синоніми. Банкнота – це грошовий знак, виготовлений з паперу. Перші банкноти української гривні з'явилися більше 100 років тому. У тисячолітній історії України були люди, діяльність яких примножила славу та велич держави. Таких людей називають видатними історичними постатями. Тому на лицьовому боці банкнот розташовані портрети цих людей. Розгляньте банкноти різної вартості, дайте відповіді на питання. На яких купюрах їх вартість позначена одноцифровим числом?
Правильно, 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень. На цих банкнотах є портрети Володимира Великого, Ярослава Мудрого, Богдана Хмельницького. Наступне запитання. На яких купюрах вартість позначена двоцифровим числом? 10 гривень, 20 гривень, 50 гривень. На цих банкнотах зображені портрети Івана Мазепи, Івана Франка, Михайла Грушевського. Наступне питання. На яких купюрах вартість позначена трицифровим числом? 100 гривень, 200 гривень, 500 гривень. На цих банкнотах портрети Тараса Шевченка, Лесі Українки, Григорія Сковороди. Діти, запам'ятайте слова-синоніми купюра, банкнота. А зараз знайдіть номер 513 на сторінці 92. Вам потрібно виконати дії з іменованими числами. Перший вираз обчислимо разом, а інші самостійно запишете в зошит. До 10 гривень додати 20 гривень, отримаємо 30 гривень. Ставте відео на паузу і працюйте. Переходимо до номера 514. Розглянемо рівності та прочитаємо числа третього розряду. Ми вже знаємо, якщо до 1 додати 1, то буде 2. Якщо до 10 додати 10, то буде 20. А якщо до 100 додати 100, то буде 200. Давайте, діти, вимовимо це слово 200. Надалі в кожному наступному рядку ви мовчки будете читати вирази першого і другого стовпчика, а вирази третього стовпчика будемо читати разом вголос. 200 плюс 100 буде 300. 300 плюс 100 буде 400. Молодці, діти. 400 та 100 буде 500. Діти, зверніть увагу, що це слово пишеться з апострофом. Наступний рядок читаємо. 500 плюс 100 буде 600. Діти, зверніть увагу, як пишеться слово 600 і як вимовляється.
600 плюс 100 буде 700. 700 та 100 буде 800. 800 плюс 100 буде 900. Зверніть увагу, це слово пишеться з апострофом. 900 плюс 100 буде 1000. Повторіть, діти, будь ласка, це слово. Тисяча. Тисяча – це найменше чотирицифрове число. Запам'ятайте, діти. Давайте прочитаємо ще раз числа третього розряду і запам'ятаємо. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Молодці, діти! Діти, знайдіть, будь ласка, номер 515. Прочитайте числа, записані в таблиці, зупиніть відео і запишіть ці числа в зошит, а потім з'ясуємо, що спільного і відмінного в цих числах. Працюйте. І так, які числа ви повинні були записати в зошит? Це числа 45, 245, 345 та 445. Що ж спільного в цих числах? В цих числах однакова кількість одиниць першого розряду і однакова кількість одиниць другого розряду. Що відмінного? Різна кількість одиниць третього розряду. В першому числі взагалі відсутні одиниці третього розряду, в другому числі 2 одиниці, в третьому 3, а в четвертому 4 одиниці третього розряду. Я впевнена, діти, що з завданням ви впоралися. Переходимо до номера 516. Працюємо усно. Погляньте на числову пряму і виконайте кожне з 6 завдань. На числовій прямій записані трицифрові числа від числа 394 до числа 406. Виконуємо перше завдання. Назви числа в порядку їх збільшення. Отже, починаємо з найменшого. Це число 398, потім 399, а далі продовжте ви.
Друге завдання. Назви числа в порядку їх зменшення. Отже, починаємо з найбільшого. Найбільшим числом є число 406, далі 405, а далі продовжте ви. Третє завдання. Назви 5 таких трицифрових чисел, щоб у кожному наступному число одиниць було менше на 2. Наприклад, 458, 456, 454, 452, 450. Давайте дослідимо кількість одиниць в кожному числі. В першому числі 8 одиниць, в другому 6 розрядних одиниць, в третьому 4, далі 2 одиниці і 0 одиниць. А тепер назвіть ви 5 таких трицифрових чисел. Діти, завдання четверте і п'яте виконайте самостійно. Останнє шосте завдання. Назви числа, у яких немає одиниць розряду десятків. Наприклад, число 307. Ми знаємо, що одиниці другого розряду знаходяться на другому місці. На другому місці ми бачимо 0. Отже, в цьому числі немає одиниць розряду десятків. А тепер ви назвіть декілька таких чисел. Наступний номер 517. Продовжуємо працювати усно. Називаємо числа, у яких. І так, перше число 1 сотня, 7 десятків і 2 одиниці. Це число 172. Зупиніть відео, працюйте самостійно, а потім перевіримо. Перевіряємо. 483, 572, 783, 872, 983. Сподіваюся, що всі числа ви назвали правильно. А тепер розв'яжемо задачу. Запишіть. Задача 520. Одному кролику на день дають 3 морквини, а іншому 2 морквини. На скільки днів цим кроликам вистачить 30 морквин? Зупиніть відео і прочитайте задачу самостійно.
А тепер дайте відповіді на питання. Скільки морквин на день дають першому кролику? Скільки морквин дають другому кролику? Скільки морквин повинні з'їсти кролики? Чи можемо ми відразу дати відповідь на запитання задачі? Ні. Що нам потрібно для цього знати? Нам потрібно знати, скільки морквин з'їдають два кролики за один день разом і скільки всього є морквин. Скільки всього морквин ми знаємо – 30. А от скільки морквин з'їдять кролики за день – ні. Отже, спочатку про це дізнаємося, додавши до 3 2. І отримаємо 5 морквин з'їдять кролики за один день. Чи можемо ми тепер відповісти на запитання задачі? Так. Щоб дізнатися, на скільки днів вистачить 30 морквин, треба 30 поділити на 5. Чому? Та тому, що кожного дня кролики з'їдають однакову кількість морквин. І отримали 6 днів. Відповідь. Моркви вистачить на 6 днів. Зупиніть відео і розв'язання та відповідь запишіть у зошит. Домашня робота, діти, містить два завдання. Номер 522. Ви повинні розв'язати рівняння, тобто знайти корені трьох рівнянь. І номер 523 – це задача, подібна до тієї, яку ми щойно розв'язували. Микита виготовляє за день 2 годівнички, а Данило 4. За скільки днів вони виготовлять 12 годівничок, працюючи разом? Діти, я впевнена, що сьогодні на уроці ви працювали дуже активно. Молодці! А наш урок добіг кінця. На все добре!